З нами Тетяна Ніколаєнко, членкиня Громадської антикорупційної ради при Міністерстві оборони і автор «Цензорнету». Пані Тетяно, вітаємо вас. Дивлюся на «Цензорі» якраз свіжий матеріал і інтерв'ю з'явилося. Я про справу щодо Сергія Пашинського, голови Асоціації оборонної промисловості, оці маски-шоу, що були, і раптом підозра про цю там паливо Курченка, як там, нафта Курченка, який і так вже 10 років втік. От від вас хочемо зрозуміти, чому раптом у правоохоронців НАБУ СБУ з'явилися якісь супернові матеріали і підозри, щоб йти з обшуками по справі, якій 10 років, і 10 років Курченка і близько нема. Ну, ми нагадаємо, це кіндер-сюрприз із зовнішньої кишені злочинця Януковича. Чому це раптом?
Добрий день. Ну, чесно кажучи, насправді всі ці питання варто було б адресувати не мені, а НАБУ, щоб без якісь там маніпуляцій, припущень отримувати від них пояснення, власне кажучи, чому, маючи більш нагальні, ну, скажімо так, більш ближчі по часу резонансні історії, наприклад, з розслідуванням минулорічним, якщо пам'ятаєте, да, зловживань на закупівлі матеріалів для будівництва доріг головою Дніпровської обладміністрації Резніченка, так? Пам'ятаєте цю історію, так?
Пам'ятаємо, так.
Чому тоді береться до розслідування ще ця історія? Якщо взяли історію восьмирічної давнини, окей, ну, ми не можемо нічого забороняти НАБУ чи критикувати це їхній, якщо в них є підстави. Але це єдина справа, чи ви переглядаєте історії ще якісь цієї давнини? Я думаю, що, в принципі, відомство Семена Кривоноса варто було б прокомунікувати всю цю історію, щоб не наражатися, от, правда, на критику і на розуміння суспільства, що, власне кажучи, відбувається.
Угу.
Чи це якісь справді правомочні дії, чи це коли НАБУ там підігрує певним історіям. Тому я б хотіла справді якось закликати НАБУ прямо найближчим часом озвучити свою позицію щодо того, як вони відбирають ці всі провадження. Тобто, чи це єдине провадження, яке має таку давнину розслідування, чи це цілеспрямований якийсь комплекс, да, перегляду старих матеріалів.
Ну, так, власне, тут якраз смішно, бо зазвичай, якщо є так висяки, як кажуть поліцейські, і то зазвичай рух тільки є після того, якщо знаходяться нові супердокази і є необхідність переглянути, що в справі. Тут нічогісінького нового нема, крім мультика і схемки.
І ми, Романе, з тобою люди такі вже трохи підстаркуваті, да, я от прям, ти зараз говорив, а я згадала історію, пам'ятаєш, був такий процес над Юлією Тимошенко, і там раптом випливла історія теж 10-річна, а може більше давнини, про вбивство Євгена Щербаня.
Ну так, отут в цьому випадку просто що насторожує, що це дуже якось синхронно, як там той каже, совпадіння, не думаю, та?
Не думаю, так.
Якось дуже все синхронно. Львівський арсенал, регіонал Лієв, який ну, колишнього міністра оборони Резнікова фотками дурив. От тобі фотки цих залпів до мінометів.
Ну, це ще питання до Резнікова, якщо ти міністр, ти
Та.
Так,
фоткам віриш.
Ну так, я маю на увазі, що це відбулося синхронно.
давайте я вас перерву. Я вас перерву і буду говорити про те, що насправді історія львівського арсеналу точно не повинна закінчитись на арешті Лієва. Якраз сижу, дописую цей текст, тому що для мене воно прям таке дуже болісне. Це питання, тому що, мені здається, це найбільший такий провал не тільки Міністерства оборони, це величезний провал наших спецслужб, ця історія. Тому що подобається це комусь чи не подобається, ці склади мали перевіряти наші військові аташе. А відповідно, якщо ми говоримо про те, що має потрапити на лаву підсудних Лієв, щодо чого в мене немає жодних претензій, да? То я хотіла би ще дізнатися, а що, власне кажучи, хочуть сказати в своє пояснення ті люди, які ці склади перевіряли наші. Що вони на цих складах бачили, якщо по факту в нас історія, коли ми не отримали жодної міни. Ми маємо в цій історії просто маразматично різні пояснення різних фігурантів, да, починаючи від Лієва до Хорошаєва, який українець, який працював в Укроборонпромі, який працював заступником державного підприємства «Прогрес», який є спецімпортером, який перед початком війни якимсь дивним чином за 2 дні опинився в Празі. От точно, я вже прекрасно розумію, що в спецслужбах знали, хоч приблизно, але про наближення війни. Так? І потім ця людина якось починає опинятися в наглядовій раді компанії «Сіватех», яка приходить до Львівського арсеналу з пропозицією там підписати, навіть не до Львівського арсеналу, а до Міністерства оборони підписати контракт про постачання боєприпасів.
Так от в цьому випадку, от ви зараз, ми потім почитаємо, ви допишете, ми це все прочитаємо, просто воно якось дуже синхронне з тієї точки зору, бо є практика, і ця практика, на жаль, продовжується. Тобто, якщо десь є серйозний факап, давайте ми переб'ємо на хайпі якимось іншим інформаційним приводом. І в цьому випадку перебивати один кейс кейсом голосним і заголовками, там вкрали мільйони тонн Курченка. І от це одне, що нас...
І передали в ЗСУ. Ну, ні, там компаніям певним передали, та.
Та, ні, не передали ЗСУ, а десь випили, не знаю що, а гроші вивели в банк, а банк...
Ні, там компаніям, а ці компанії продавали.
<laughs>
Ну, одним словом, просто що 10 років ця справа не рухалася, але тут одне діло, якби просто перебивали хайп, це можна зрозуміти. Я хотів би знати, чи є ризики того, що може бути паралізована робота асоціації виробників, та, яку очолює пан Пашинський, і найголовніше ціна, за якою вони прийдуть, бо При різному ставленню до пана Пашинського це серйозна, але неоднозначна персона.
Асоціації? Да.
В цій ситуації він продає просто за хорошою ціною те, що нам треба. І отут питання в тому, чи не хтось хоче на потоки ці сісти, бо про це теж говорять.
Власне кажучи, оцей нюанс, напевно, <laughs> мені буде максимально там незручно коментувати як член антикорупційної ради Міноборони, тому що мені тоді фактично треба буде стати на бік одного з постачальників, а мені би цього робити не хотілося.
Ні, а ми зараз не про Міноборони. Ми, можливо, є тут треті зацікавлені сторони, не з Міноборони і не від Пашинського, а от якісь інші люди з іншого кінця урядового кварталу.
Дивіться, якщо крім є там певний процес, який мені дуже не подобається. Наприклад, для мене поки що не є ясним, чи відбудеться передача двох найбільших спецімпортерів назад в Укроборонпром.
Угу.
А якщо українська бронетехніка, ну, тобто я не буду зараз захищати їх право там на контракти, але буде усунута, а вона зараз один із ключових гравців. І в нас, наприклад, залишиться лише один гравець без пояснень, чому він лишається одним, то це теж ну, викликатиме запитання. Тому, власне кажучи, це вже запитання до міністра оборони, до керівника агенції з оборонних закупівель Марини Безрукової, щоб вони теж прокоментували ось цей момент, тому що хотілося б розуміти процедуру закупівлі, вибору постачальника, і якщо, наприклад, з усіх спецімпортерів, навіть державних, залишиться лише один, то чому вибір буде робитися лише на користь цього державного спецімпортеру? Тому що якщо ми будемо користуватися, наприклад, пунктами про дебіторську заборгованість, яка також є свідченням невиконання контрактів, то наразі ті спецімпортери, які будуть, можливо, передані назад в Укроборонпром, і той спецімпортер, який може залишитися, то, ну, якби не дуже логічно виглядає.
Так, пані Тетяно, перше, що нашим глядачам кажемо, стежте за оновленням. На Цензорнет буде цікаве розслідування про екс-регіонала і чиновника Міноборони Лієва і взагалі всю цю справу з Львівським арсеналом. Це дуже цікаво. Ну і теж, пані Тетяно, дякуємо за коментар на цьому етапі. Теж до нових зустрічей.